Так, всім, людочки, привітики.
Привітики!
Зараз ми у підножжя гори Зобор йдемо на вежу. І зараз написано, що година двадцять підніматися. Побачимо, скільки ми будемо тільопати до гори наверх. Тож зустрінемося по дорозі. Тут лікарня знизу. А коли вже доберемося на, на гору, побачимо Нітру на ладоні. Тож, тож до зустрічі. Вон, красна
Смотри на детей, которые поднимаются.
Почекай. Тут діти вже спускаються, а ми ще й не йдемо. Я бачу світло, я бачу світло в кінці тунелю. І дивіться, там же вежа. Чи що воно там таке, ми ще не знаємо. Тож, ми це зробили, підходимо.
Я думала, это колодец.
Так ось, дивіться, тут ця вишка з оглядовим майданчиком. Так, зараз ми туди також підемо. До речі, йшли ми п'ятдесят хвилин, а не як заявлено час двадцять, година двадцять.
Підписники мами, це було easy-peasy.
Так, тьотя, тьотя.
Как будто бы на окраине.
Ну, так це ж так і є.
Идем на обрій.
Я, я, я на обрій дивитися.
Щоб нас сфоткали, що ми
О, вау, дивіться, яка краса. Боже, ми так хотіли якогось напою. О, вау, тут все є. О, Боже, серце замирає. О, я. Давай, бігом, бігом, бігом. Ні, це так гарно. Подивіться, яка краса. Ви тільки подивіться, я не знаю, ви бачите чи не бачите, але це вау. Сонце так прям припікає. Ага, це мені як впечатлення. Клас.
Дуже легко було.
Дуже легко. Вау, люди вже тут снідають чи обідають. Так, ще хочемо на цю вежу піднятися, але зараз побачимо тут походом. Тут навіть є, як це він називається? Далекогляд словацькою, а українською підзорна труба, мабуть, так? Вау! Зараз будемо ближче дивитися. Ось так заходимо. Вау!
Тут нічого не видно, тому що треба монетку кидати. Вау, це дуже красиво, дуже гарно. О, якась тут скала. Так, а ось тут який вигляд на фотографії такі розвернуті. Вау! До речі, коли є можливість десь забратися далеко, високо в гори, це такі відчуття незабутні. І кожен, кожного якесь своє. Трішечки покажу і буду насолоджуватися вже самостійно без камери. Я бачу стадіон. Люди, що там можна, там заводи, пароходи якісь, так? Давайте ще цю вежу. Клас.
А тут є Маша Словенська. А тут є так.
Так, це з іншого боку я зайшла. І тут же така промзона видно. А це якраз вигляд на місто Нітра. Ось так. Дуже схоже далеко, якщо дивитися, українські землі, такі розпахані поля. Цікаво, яка тут висота. Подивлюся, потім дам знати. Супер. О, Мар'яша з Нікітою пішли на цю скалу. Гарно, красиво. Так, тут є такий прохід до цих скал. Вау. Люди знімають відео, фото. Ой, близенько так стоять, так навіть страшновастенько. Зараз зробимо пару фото на згадку і підемо вниз. Так, а тут для альпіністів така віаферата зроблена. Ну, тут якось дуже страшнувато, чесно кажучи. Ага, ось, ось воно як. З карабінами тут страховочку роблять. Якщо падаєш, кажуть, все буде окей, але це дуже страшновастенько, скажімо чесно. Люди тут ходять, лазять. Ну, маєш бути підготовлений.
Дорога, по которой мы шли.
Вау!
Гляньте, так интересно, как тень от тучек происходит по полям.
А там ядерна електростанція. Ядерна, атомна, ядерна, ядерна по-словацьки.
Ядрова електра...
Ядрова, да?
Електрарень.
Тут спеціальне місце для огню, тому що не можна будь-де. І тут якраз написано, що це місце для опекачок, щоб щось запекати або просто огончик робити вогник. Тут ми зараз щось собі купимо смачненьке.
Так, ну що, ми вже спустилися, пішли іншим шляхом. Мар'яша знайшла тут більш коротший. І спускаємося вже пішки, не треба їхати і на автобусі. Пройдемося по, по містечку, зараз хочу показати навіть цікавинки. Такі дворики з такими, що це яблука? Ні, це персики, чи це яблука? Гарнюські. І ось там так видно місто. Калина. А, ні, це рябіна, це не калина. Такі зарослі. Хотіла запечатліти домики. Так на вершині. О, соняхи. Клас. Такі домчики. Словацька якась збірна а, ця форма. Пташенятка. Так, такий домик, будиночок. Ну, додому вже легше йти, тому що ми йдемо з гори, спускаємося, бачимо ці вигляди. Тут трішки по-іншому, ніж в тому містечку, де я живу зараз. Вже тут і городи є, я бачу і соняшнички такі гарнесенькі. Можна позаглядати. Але що цікаво, що забори всі відкриті, можна роздивлятися. Машина їде, зараз постоїмо. Сміттєві баки завжди так стоять, вони сортують сміття. Так, такі вулички. Ну, я насправді вперше в цьому місті, місто Нітра. Далеко тут якраз видно цей огляд, обзор. Бачу своїх попутчиків. Бачите, все відкрито, ніхто ні від кого не закривається. Вулиця висока, можна прочитати. Правда, справді такі назви: висока, сонячна. Такі будинки гарні. Так, а я похизуюся, зробила подарунок Лені. Ось такий топ. Це з приводу, коли даруєш подарунки, зв'язані своїми руками або зроблені своїми руками. А люди або віддають, або не носять, або не вживають їх. А я саме з того приводу, коли Люди просять, їм подобається щось, і я з радістю дарую такі речі, тому що цей топ вісив дуже довго в магазині, ніхто не купляв, його всі приміряли. Але ось Лена, наша знайома подруга, так, вона їй сподобалась, і я. Вона задоволена, задоволена я. Так що подвійне таке задоволення. А тут, дивіться, старенький такий домик. Дуже цікавий такий. Тут під дверима зачиненими сміттєві баки. Такий райончик акуратненький.
Эти, Ленка, эти тебе завтра. Да что у вас тут такая зима зимой?
Катайся, такая зима. Не, ну бывает, конечно, там вот неделька так.
Да нет такой, да, такой паркан. Гляньте, мы аж оттуда идем.
Де? Ага, там були, дивіться, зараз спустилися.
Клещи погоняют.
Лена кліщей ганяє. І там вдалечині місто. Його ми бачили ще вище, коли були на горі. Ну, так відкрито живуть люди. Тут також така виходить вулиця і оглядовий майданчик. Можна подивитись, бачите? Яблучка валяється, ніхто не збирає, а то грушки.
Вот, смотри, остановка. Мы на девятке ехали, мы там дальше ходит, девятка и двадцать пятый народа.
Все, все розмірковують, як ми вийшли звідки, куди йти. Тому що ми під'їжджали на автобусі, а тут дивіться, якась крамничка. Так, ну, Google карта в допомогу. І дивимось, куди йти. І ми прийшли ось звідти, з того пагорба.
Да.
А це що, помідори?
Помидоры.
О, вулиця Гранічна.
Не, подожди, там деревья. Посмотри, какие помидоры.
Ну, чи то яблуні такі, то яблуні, то так яблуні підстрижені, так, а дивіться.
Там столбы такие, видишь? Или что это? Яблонь?
Я думала, то помідори такі високі, але ні, то яблуні. Якось такі кущові. О, ну ладно, ладно. А взагалі так цікаво позаглядати будиночки.
Цікаво, як люди живуть. Так, також якесь містечко, бачите, місце. Якась трансформаторна будка йде. Ого, на велику полетів, прямо поїхав, полетів. Так тихо, спокійно, нема нікого. Де-не-де їздять авто. Тут, мені здається, таке ж стареньке. Позор пест. Означає уважно бути. Тут злий собака. А тут міні-будиночок для дітей чи для собаки, не знаю. Дуже добре так облаштовано. Такі заборчики низенькі. Тихо, спокійно, добре. І такий вигляд. О, знайшли такий бак з питною водою.
Слушайте, есть бутылка, набери.
Питна вода.
А это думаете, бесплатно?
Можна набрати. Ну, написано, що це сплачувати. Бачите, можна і набрати якусь водичку смачнесеньку, побачимо.
Вы думаете, ему тут отдам?
Ну, спробуй, що там получиться і не получиться. Де тут краник? А, вон червоний. Вилине. На себе, на себе.
Так а я что делаю, мам? Никит, можешь помочь, пожалуйста?
Значить, від себе, давай, від себе треба. Підставляй. Підставляй. Це схоже на старий будиночок. Така черепиця. Або під старий зроблений. А ці будиночки такі квадратненькі. Якісь там цікаві. Ось точно помідори виглядають. Ну, тут же радують. Тут же така місцевість, що люди висаджують овочі, фрукти домашні є, поля, кукурудзу бачила. Пшеничні, мені здається, також поля вже пшениці немає, але була. Так що такий, такий цікавий містечок. Де машина? А, махіна? Так, гарно. Кожен якось по-своєму щось влаштовує для себе, для тих, хто буде проходити повз. Так от цікаво йти спостерігати. Гарно.
Тут такі вже більш старіші постройки, мені здається. Бачите, і не видно. Тут злякалися, я там дядя в кущах. Тут так забор построїли, щоб дерево не росло собі, не розрушили його. Так, ми вже повертаємо на нашу вулицю. Чи до нашої вулиці, сонячні батареї бачу на криші. Так, нема нікого. Гуляєш десь. Таунхаус такий. Йдемо прямо по дорозі. Машини їздять, але дуже мало. Дивлюсь, які цікаві дом, домчики.
Ой, heute.
Ага, читали гляньте.
Gut, guten Morgen. Guten Tag.
Ну, виходить, тут якби головний вхід, а за домами вже, як це називається, заднє, заднє, заднє подвір'я, так?
Guten äh. Ja, ja, das stimmt. Ja.
Але дивіться, тут вже і заборів нема. Люди так влаштовують собі. А йшли, йшли, і що, ми вже прийшли, от тут ми, наш домчик облаштований. О, дивіться, коли йдеш і не знаєш куди, а потім бац, вже вдома. Клас. Двері закрили. І ось по цим сходинкам до, на гору виходимо.
І я вже повертаюся додому.
Це вже повертаюся.
Тут можна побачити з дороги цю гору. І дякую, що провели зі мною цей день. Мені було дуже приємно. І до нових зустрічей. З вами була Марина Осипова.